З нами на зв'язку Олександр Скрипниченко, лідер гурту «INTUI». Вітаємо, пане Олександре.
Доброго дня.
Будемо говорити сьогодні про вашу творчість і, зокрема, нову пісню «Пам'ятай», яка присвячена захисникам Азовсталі. Ну, насамперед, скажіть кілька слів про ваш гурт, з чого походить його назва, не всі, напевно, знають. Знаємо, що він працює 4 роки, так?
Та і розкажіть, звідки ви?
Так, дивіться, я з Києва. Гурт з самого початку планувався як гурт, але мені так і не вийшло зібрати якусь команду, яка повністю трималася разом. Тому фактично це зараз гурт однієї людини. Тобто у мене є музиканти, люди, які допомагають, але в цілому вся творчість і все, чим я займаюся, я займаюся сам. Тобто з часом ця назва «INTUI» з назви гурту переросла, ну, якби в мій, можна сказати, псевдоним. Що він означає, то він означає мій підхід до творчості. Він абсолютно інтуїтивний, тобто я свої пісні не пишу від голови, я їх не придумую, я не думаю, про що писати, вони мене знаходять самі. Вони часто приходять уві сні, часто приходять самі в імпровізаціях, і ці пісні, вони приходять, то вони чітко приходять ніби з іншого світу, ніби не звідси. Ось тому така назва, тому я започатковую навіть цей стиль інтуїтивний рок і закликаю музикантів працювати саме так, тому що певно, що саме так і народжуються якісь хіти. І так, коли ти не придумаєш щось головою, а коли ти на відчуттях ловиш по каналу, ловиш творчість.
Олександре, розкажіть, то яким чином ви створюєте ваші пісні, та ви десь її почули чи відчули, та і одразу граєте, чи десь записуєте, як це відбувається, чи ви пам'ятаєте її вже постійно?
Це цікаве дуже питання. Дуже часто мене пісні прямо будять. Вони мені прям сняться. Тобто десь під 6 ранку мені сниться сон, і знаєте, як буває, ти усвідомлюєш уві сні, що ти спиш, так я уві сні усвідомлюю, що я чую якусь прекрасну пісню. І тут я усвідомлюю, що такої пісні немає, що я її не чув. І тут я усвідомлюю, що я сплю, і мені треба терміново прокинутися, щоб її записати. Я прокидаюся, я її записую на диктофон, мені одразу повністю лізе текст, все, мелодія, гармонія, я все це записую, а потім приходимо в студію з музикантами, я на диктофоні всю цю ідею, ми вже робимо з цього повноцінну пісню. Ось, часто так трапляється. Іноді я заготовлюю собі просто музику заздалегідь, я пишу повністю музику, а потім одразу поринаю в процес запису вокалу, я нажимаю одразу кнопку «Рек», і з першого разу все, що видається, інтуїтивно, все, що через канал іде, я одразу видаю, і найчастіше саме тоді народжується пісня. Якщо не одразу з першого разу, то з другого, якщо не з другого, то значить пісні фактично немає, і я тоді просто переключаюся на іншу музику, роблю іншу музику і на цьому не зациклююсь. В цьому то й особливість моєї творчості, що вона така дуже спонтанна, дуже така тонка і Це все от на відчуттях і спонтанно.
Я би сказав, справжня така, та? Не награна.
Так, я вважаю, що саме підхід, він не то щоб саме правильний, але знову ж, як я таки, як і сказав, що мені здається, що мозок, він може придумати тільки щось те, що він уже десь бачив, і він просто як бачив якусь будівлю, розібрав його по цеглинкам і зібрав нову якусь будівлю з тих самих цеглинок. Але принципово нові цеглинки можуть прийти тільки звідти, тільки від Богу і від Всесвіту, як хочете, хто як вірить.
Ну, але слова ви записуєте десь на комп'ютер, на гаджет чи ручкою на папір, адже ж ну, сьогодні ви так можете співати, а завтра так. Ну, треба ж слова запам'ятати.
Дивіться, це теж дуже цікаве питання, тому що в процесі цієї імпровізації, ну коли пісня мені не сниться, там прямо вона часто зі словами йде, а коли часто вона йде з мелодії. Тобто я чую мелодію і фонетику. І я записую просто там на-на-на, ля-ля-ля і так далі. Тобто, але потім, коли я сідаю писати текст, я знову ж таки, я не придумую, про що б це можна було написати цю пісню, який туди підійшов би текст. А я дивлюся на фонетику і відчуваю, що саме в цій фонетиці, в цій мелодії, вона сама по собі вже щось несе. Сама мелодія, вона в собі закладає сам сенс. І це знову ж таки, ти налаштовуєшся на це і розумієш, про що ця мелодія, який сенс, і потім слова так само просто починають йти. Але так, написання слів – це вже більш такий процес більш довгий, і часто слова для пісні я пишу, можу писати там протягом дня, але це не так, що я сижу і пишу слова для пісні. Часто в мене просто є мелодія, є просто пісня, і я собі по дню хожу, цю мелодію наспівую, і слова вони приходять, ще прийшли, ще прийшли, записав, ще прийшли, записав. Ось. А часто буває таке, що приходять, ти одразу всі слова отак от просто виписав, просто знаєш, про що ця пісня, але знову ж таки, це ніколи не придумаєш і не думаєш головою, про що написати пісню, про що ця мелодія, які слова підійдуть. Тобто воно там все закладене. Тобто ця пісня, вона звідкись до тебе приходить, ти як приймач, як ретранслятор приймаєш цю ідею і потім реалізуєш. І те, наскільки вдало ти зміг матеріалізувати те, що ти зловив, настільки точно ти можеш передати ту пісню, яку фактично тобі передали зверху, з якогось іншого світу чи від Бога. І ну, от якось так, такий процес у мене. Тому і назва.
Олександре, а скажіть, будь ласка, де вас застала війна і чи як вплинула вона на вашу творчість? Чи змогли ви одразу адаптуватися і щось творити?
Так, гарне питання. Ну, в Києві зі своєю родиною. Ось. Ми нікуди не поїхали саме, тому що була паніка, страшний кіпіш і так далі. І саме цікаве, що буквально за пару днів до війни я був готовий випускати свою україномовну творчість, я переходив з англійської на українську ще давно-давно, за 2 роки до цього, і вже я був готовий, у мене був класний кліп, у мене був готовий альбом, я готовий був випускатися. А потім прийшла війна, і все те, що я хотів випускати, наразі, на час, воно було зовсім не актуальним. Ось. Потім, звісно, там перші 3 місяці було важко прийти до тями взагалі, що до чого. Ось, але я зрозумів, що просто треба потрошки все-таки щось випускати, але просто випускати з тих пісень, які найбільш актуальні.
Тобто і там тоді пішла пісня «Україна», потім пішла пісня «Дівчина бойова», яка взагалі не була про війну, яка була написана 2 роки тому, написана була про мою дружину, вона не мала відношення ніяке взагалі ні до солдатів, ні до війни, але вона, бачите, знайшла собі зараз інше примінення, вона зараз підіймає дух нашим бойовим дівчатам, ось і це добре. А ось потім, після того, як ми трошки оклигали на 100-й день війни, коли ми трошки вже стало спокійніше і відійшли від Києву, тоді я повернувся до творчості, і мені одразу прийшла ця пісня «Пам'ятай», яка теж буквально отак от в цьому медитативному стані через музику мене просто прорізало з оцим приспівом «Пам'ятай!» І все, як пішло, так пішла вся пісня, отак от повністю весь текст. Ну, вона народилась буквально за пару хвилин, можна так сказати. Так як і народилась.
Ну, але ви якось підходили до неї, адже ж основна ідея цієї пісні, щоб ми пам'ятали своїх героїв, які відстоювали Азовсталь і поклали свої голови за Азовсталь, ну, багато зберегли своє життя, і зараз от відбувся обмін, і ми знову, ця пісня актуальна.
Угу. Так, я дуже радий, що вона змогла бути актуальною, що людей підтримувала. Але знову ж таки, пісні, вони приходять під твій внутрішній стан. Тобто ти про щось думаєш, ти переживаєш, тебе щось гнітить, тобі щось болить. І потім, коли приходить пісня, вона часто якраз приходить на те, от про що ти думав, що ти зараз виносиш. І тоді, ми з дружиною, всією родиною, всією душею переживали, зараз переживаємо за тих хлопців, що залишилися, і вони справжні герої, і серце, душа боліла. І тому і прийшла така пісня, знову ж таки, тому що ми були на цих думках, ми співчували, ми були душею із хлопцями, і тому вона і народилася.
Олександре, розкажіть ще про сам кліп, хто допомагав вам його створювати, та, я так розумію, це теж кадри із захисту Азовсталі.
Так. Так, нас безпосередньо підтримали ССО «Азов», ми з ними зв'язалися, вони послухали пісню, сказали, що народ клас. Ось, і ми попросили відео, і надали відео, так, тобто ми якби в такій невеличкій колаборації. Ось. Ну і відео воно знімалося, так, на наші відео, які вони знімалися, просто в студії відзнялися, а потім змонтували якби з тими відео, які хлопці нам прислали. Тобто, вийшло непогано, хоча і робили так на колінці, можна так сказати.
А як сприйняли азовці вашу пісню і ваш кліп?
Ну, саме ССО «Азов», люди, з якими ми контактували і брали у них відео, то, їм сподобалось. Дуже багато було коментарів на Ютубі від людей, але я не пам'ятаю жодного відгука чи коментаря саме від азовців. Тобто, саме конкретно жоден воїн Азову, я не пам'ятаю, щоб мені щось написав з цього приводу. Ось, тому тут я не знаю, тут краще запитати у них.
Ну і традиційне запитання про ваші подальші творчі плани.
Дуже гарне запитання, тому що дуже скоро, буквально протягом 2-3 тижнів, виходить сама сильна пісня з самим сильним кліпом, яка втілює в собі всі ті емоції, переживання, події, які ми переживали, особливо з початку всього цього. Ось ця пісня, вона до мурах просто всіх пробирає, і всі, хто її слухає, всі просто кажуть, це просто неймовірно. А ми ще й робимо кліп, який якраз максимально точно відтворює ці емоції, ці переживання, і це має торкнутися абсолютно кожного українця, хто на день початку повномасштабного вторгнення так само прокинувся в холодному поті, як ми, і так само збирали свої речі і думали про свою долю, що далі робити. Тобто я думаю, що це буде дуже сильно, і це людям знову ж таки дуже допоможе, об'єднає їх і так далі. Далі ми випускаємо більш веселу пісню, яка мала випускатися якраз до початку війни, ось, але вона буде класна, вона буде на Геловін, тому що там якраз дуже багато в кліпі персонажів, таких дуже цікавих, дуже нестандартних, ось, якраз трошечки людей відволіче від війни і трошечки розслабить їх. А потім я випускаю вже нарешті свій цей перший альбом. Ось такі в мене плани на цей рік.
Дякуємо вам, пане Олександре, за спілкування, за те, що поділилися цією інформацією. Дійсно, всі, хто захоче, мають можливість перейти на YouTube канал за посиланням під нашим відео. А хто ж хоче почути пісню «Пам'ятай», присвячену захисникам Азовсталі, зараз матимуть можливість це зробити, якщо ви дивитеся нас в кабельній мережі. Отже, дякуємо вам, на все добре, тримаємося і дійсно чекаємо на ваші нові твори, на ваші нові пісні, на підтримку Збройних сил України і всієї України.
Дуже вам дякую. Радий вам, ми сила, разом переможемо.
Тримаємося. Так, дякуємо, дуже приємно.
Дякую.